Всім добрий ранок. Сьогодні вже 26 вересня. Знаходжуся на своїй дослідній діляночці, на якій тиждень назад у нашому, так скажемо, господарстві перше зібране поле. Ну, в принципі, що хотів по ньому сказати, що строкатість посіву проявлялася ще і по сої. Тобто, хто слідкує, пам'ятає, попередник була пшениця, на ній був експеримент з внесенням мінеральних добрив під час посіву, і на пшениці гарно проявилося. І цей прояв і досі спостерігається вже і на сої. Соя сіялася без мінеральних добрив, але була застосована інокуляція. І, в принципі, як на мене, то результат був помітний по інокуляції. Ну, от навіть зараз ще видно, не знаю, вам видно чи ні. Присутні, ну, так скажемо, залишки бактерій. Як придивитися, то вони є. Ну і в процесі вегетації я виривав, то були досить непогані і за розміром, і за кількістю. Так, хто знає, тут соя так звана власна ГМО, вона сіяна була методом ромба, бо це було тоді, ну так скажемо, рішення таке прийняте, швиденьке. Ось так неякісно трошечки зібрав, але можна тепер поспостерігати, що соя стоїть, не розтріскується. Сорт стосовно розтріскування досить таки гарний. Може простояти не один дощ, але на цей сезон якби погода сприяє і поки що сонячна гарна погода, тому питань з цим, в принципі, мабуть, по більшості сортах і не виникає. Перше поле, поки налаштувався і самого комбайна, ну так і скажемо, і в себе навиків не вистачає. Тому, ну так, зібрано, не знаю, <laughs> мабуть, на троєчку з плюсом, можливо. Але тут декілька факторів. Ну, перш за все, досвід. По-друге, ґрунт був трошки, трошки вологий, отакі колії проявляються. Ну, а мені здалося, що коли ґрунт вологий і комбайн робить колії, він все ж таки трошечки просідає, і з-за цього виходить не дуже рівномірний гарний зріз. Тому дещо втрати при збиранні присутні. Нижні боби трощила коса, всі насіннячко висипалося. Ну, але намагався як тільки міг. Містами виходило ніби й непогано, а містами виходило і зовсім не прикольно.
Діляночка невелика, то поки приналаштувався, вже вона, так скажем, і закінчилася. От такі містами є втрати, містами рослинки стоять, бо трошечки, до речі, я її збирав при вологості орієнтовно 11, 11,5, містами навіть до 12% вологи по насінню. І стебло було містами зовсім, так скажем, зелене, містами була сухенька, там молотилася досить гарно. А там, де зелене стебло, то збиралося трошки гірше. Ну і по цій причині от виходили такі штуки. Тобто десь прозівав, жатка погорнула, ну і не зрізала декілька рядочків, так скажемо. По врожайності орієнтовним методом вимірювання, тобто збирав до повного бункера, взявши до уваги, що бункер ніби 6 кубів, і взяв поки що меншу натуру по 700 грам, але трошечки не вистачає часу, треба її переважити, то десь я вийшов на 25 центнерів з гектара. На цей сезон хтось каже, та те що, це не врожай, там майже під 40, але на все є свої обставини. Тобто і сам посів, тобто тут сіялося орієнтовно 45, здається, кілограм на гектар, і мінеральне живлення, яке тут взагалі відсутнє, і наслідки взагалі невикористання мінеральних добрив, вони проявляються. Тому наступним кроком буде відбір проб для аналізу ґрунту, щоб все ж таки зрозуміти, в чому найбільше проявляється дефіцит, і саме цього елемента спробувати підрівняти, щоб оцю строкатість виправити і все ж таки отримувати хай не максимальні врожаї, але досить рівномірні. Так, на сьогодні все. Ми рухаємося далі. Всім дякую за увагу.